Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі технічний фен від компанії Bosch, а саме модель двадцять три шістдесят шість. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні. В даному огляді розглянемо комплект постачання, технічні характеристики та приділимо увагу перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде набір для термоусадки. Також йде два сопла для направленого руху повітря. Крім того, понижаюче сопло та сопло для пайки. Також іде у комплекті вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Отже, комплект постачання розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дві тисячі триста ват. Мінімальна робоча температура п'ятдесят градусів, а максимальна шістсот п'ятдесят. Відповідно, регулюється плавним регулюванням. Повітряний потік також регулюється на першому режимі від ста п'ятдесяти до трьохсот літрів на хвилину, на другому від ста п'ятдесяти до п'ятисот. В комплекті йде п'ять насадок. Особливістю даного технічного фену буде автоматичний захист від перегріву. Вага інструменту складає шістсот сімдесят грамів. Країна-виробник товару – Румунія, країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумоване руків'я. Завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руці під час тривалої роботи. Також є додатковий захист руки оператора. Мережевий кабель дуже гарно прогумований та захищений в проблемних місцях від зламу. Є можливість встановлення у вертикальному положенні, завдяки цьому ви можете працювати над інструментом. На задній частині руків'я є два основних режими та додаткові режими для більш точного налаштування потоку повітря та, відповідно, температури. Технічний фен має велику кількість вентиляційних отворів, завдяки цьому гарно охолоджується під час тривалої роботи. Друзі, на цьому наразі у мене все. Якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.